А от ми воюємо за майбутнє країни з оновленою державою, з новою інфраструктурою. Так? Навіть якщо показали наші мігрантські хвилі, у нас тут та ж сама дія, та ж сама цифровізація, вона, в принципі, ми в цьому плані є вже сьогодні в лідерах. Ми маємо велику кількість позитивних змін, і які ми до 24 лютого просто вже не помічали, для нас це стало само собою.
Лідерах.
От ми з тобою сидимо, це ж новий квартал на колишньому розбитому промзоні, тобто ми розвиваємося.
Угу.
І я думаю, що після...
Війна відкрила нам не просто можливості, а вона не нам відкрила Європу, ну, тому що зараз скільки там мільйонів людей були вимушені виїхати за кордон. Вона відкрила для європейців, українців.
Ну і для українців вона Європу відкрила, тому що я знаю, що багато людей вмотивовані повертатися, і які чітко говорять, та слухайте, та ми реально крутіші, тобто ті ж самі французи, там, німцям далеко.
Так.
Тобто ми переосмислили, і саме в цьому є майбутнє. І тому говоримо, ми не перед державою борг віддаємо, ми формуємо майбутнє нашої країни і майбутнє наших дітей, тому що краще бути на своїй землі, в своїй території, зі своїми правилами, суб'єктним і мати можливість подорожувати по всьому світі, але це твій дім, і який сьогодні має потенціал, і в принципі той потенціал, який ми недооцінювали.
Тобто.
Чому я виступаю, дебатую, наприклад, як з Кароліною Щиван, що іноземці в уряді нам не потрібні.
Угу.
Так, консультації якісь нам ми можемо брати, але найкраще реформуємо Укрзалізницю виключно ми, бо ми нею користуємося, і це є наш актив, а не якогось там представника музичного гурту там з Республіки Польщі чи Німеччини.
Ну так.
Тут немає значення, тому що вони представники інших націй, в них інша ментальність, і знову ж таки всіма процесами і всіма реформами крутять ті ж самі гроші. Як би нам би хто би не розповідав, медичну реформу нам потрібно завершити, але не робити її 100% так, як вона є сьогодні в Європі.
Угу.
Тому що сьогодні ті, хто проживає в Європейському Союзі, вони прекрасно розуміють, що ой, там далеко, тобто тобі треба до лікаря записатися і місяць чи два, декілька тижнів чекати. Тобто ми повинні той досвід, який ми отримали ще з минулого по системі СМШ, усучаснити, зробити абсолютно прекрасною, якісною сервісною службою, щоб з нас Європа брала приклад.
Угу.
І враховуючи наш досвід у війні, ну давай так, після війни запит на наших військовослужбовців і на хірургів, які пройшли війну, буде шалений. І ще один буде виклик для країни цих лікарів на конкурентних умовах втримати в Україні. Тому що коли ти прийдеш з війни і тобі запропонують роботу там 20 тисяч гривень, а в сусідній Німеччині в 20 тисяч доларів, погодься, спокуса буде дуже-дуже серйозна.
Угу.